Ай, Східниця ранок. Морозно. Покажу вам розклад маршруток. Оце на Трускавець, на Борислав, на Львів, на сторону. Навіть, бачите, тепер можна на Сколе їхати. Кому цікаво, можна зупинити, подивитися собі. Більш по маленькому режимі. А в Східниці тут традиційно гарно. Що так сніг під ногами рипить? То все зимові сандалі. Все-таки давайте глянемо, котра година. Восьма нуль дев'ять. Це ми йдемо до джерела два С. Місточок, річка. Важко повірити, що ця річка може наробити біди, так як вона влітку наробила, але вона може. Річки вони такі. Ну, але головна причина — люди. Вулиця Шевченка, центральна вулиця Східниці.
Ну і самі бачите, що з дорогою тут. А, джерело номер сто вісімнадцять. Содова. Та, нагадаю, знову ж таки, не єдиний канал YouTube, який всі-всі-всі води показав, які тільки є. Східниці. От содова гривня. Тобто літр шість гривень. Восьма година ранку. Цей екскаватор вражає. Сподіваюсь, пан Олег зацінить.
І от ми дійшли з зупинки автобусів, які йдуть на Трускавець, до джерела два С. Йшли помаленьку, насправді тут три хвилини йти. Воду в два С можна набирати безкоштовно. Ну, літр. Більше літра вже за гроші. сім п'ятдесят літр. Питна галерея. Черги нема, людей нема. Давно черги нема вже. А, зайдемо всередину, подивимося. Розклад роботи, знову ж таки. З сьомої до двадцять другої, але є технічні перерви. І от, як воно виглядає. Тут більша тара наливається, тут наливається по літру. А, правило.